Вітаю! Я юрист Центру правової допомоги, і в цьому відео ми обговоримо відстрочку від призову на військову службу. А на період воєнного стану, згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, відстрочка від призову на строкову військову службу надається призовникам за рішенням районних призовних комісій за сімейними обставинами, станом здоров'я, для здобуття освіти та продовження професійної діяльності. Давайте розберемося, які сімейні обставини можуть слугувати приводом для відстрочки від призову на військову службу. Якщо призовник є особою з числа дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, якщо призовник має непрацездатних батька і матір чи одного непрацездатного батька, одиноку непрацездатну матір або непрацездатних осіб під опікою, піклуванням чи на утриманні яких перебував призовник, або осіб, над якими призовник здійснює опіку чи піклування, а якщо вони не мають інших працездатних осіб, громадян України, зобов'язаних їх утримувати. При цьому непрацездатність зазначених осіб має бути підтверджена документами або має неповнолітніх рідних, повнорідних чи неповнорідних братів і сестер, або непрацездатних рідних, повнорідних чи неповнорідних братів і сестер незалежно від їх віку, якщо вони не мають інших працездатних осіб, крім призовника, зобов'язаних їх утримувати. Коли призовник має одинокого батька або одиноку матір, у яких на утриманні перебувають двоє чи більше неповнолітніх дітей, до досягнення старшим з них повноліття за умови офіційного працевлаштування призовника. Мають дитину віком до 3 років або дитину старше 3 років, яка виховується без матері у зв'язку з її смертю або за рішенням суду, або мають двох і більше дітей, мають дитину-інваліда, мають дружину-інваліда або мають вагітну дружину. Також слід зазначити, що районні призовні комісії можуть прийняти рішення про надання призовнику відстрочки від призову на строкову військову службу за сімейними обставинами, незважаючи на небажання призовника нею скористатися. Виходячи при цьому з того, що його призов може суттєво погіршити матеріальне становище осіб, яких відповідно до законодавства він повинен утримувати. Наступним питанням ми розберемо, при яких умовах призовник має право на відстрочку від призову на строкову військову службу для здобуття освіти. Відстрочка від призову на строкову військову службу для здобуття освіти на весь період навчання надається громадянам призовного віку, які навчаються у закладах загальної середньої освіти третього ступеня та професійної освіти з денною формою навчання. У разі досягнення такими призовниками 21-річного віку відстрочка втрачає силу, Або навчаються у закладах фахової передвищої освіти з денною формою навчання, у тому числі під час здобуття початкового рівня та першого рівня вищої освіти за програмою ступеневої системи освіти. Також навчаються у вищих навчальних закладах з денною формою навчання, у тому числі під час здобуття наступного вищого освітньо-кваліфікаційного рівня вищої освіти, або якщо призовник навчається у середніх або вищих духовних навчальних закладах з денною формою навчання, навчається в інтернатурі, аспірантурі або докторантурі з відривом або без відриву від виробництва, а також проходить військову підготовку за програмою підготовки офіцерів запасу при вищих військових навчальних закладах та військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти. Така відстрочка надається на весь період проведення військової підготовки та на строк, що триває від завершення такої підготовки до присвоєння громадянину України первинного військового звання офіцерського складу, але не довше, ніж до кінця поточного року після завершення підготовки. Наступне питання – це відстрочка від призову на строкову військову службу для продовження професійної діяльності. Відстрочка від призову на строкову військову службу для продовження професійної діяльності надається таким громадянам призовного віку: педагогічним працівникам, які здобули вищу освіту, основним місцем роботи яких є заклади загальної середньої освіти за умови повного навантаження на займаній посаді, на весь період їх роботи за спеціальністю, медичним працівникам за умови повного навантаження на займаній посаді на весь період їх роботи за фахом у сільській місцевості, священнослужителям, які закінчили заклади вищої або середньої духовної освіти і займають посаду в релігійних організаціях, що діють на основі статуту, зареєстрованого у встановленому порядку, на час виконання обов'язків священнослужителя сільським, селищним, міським головам, а на строк виконання ними цих повноважень особам, які мають ступінь доктора філософії, доктора мистецтв або доктора наук та працюють на посадах за спеціальністю відповідно до групи спеціальностей за галузями знань мистецтв, за якими присуджено науковий освітньо-творчий ступінь на весь період їх роботи за цією спеціальністю, резервістам на весь період служби у військовому резерві, поліцейським, особам рядового і начальницького складу служби цивільного захисту та працівникам Державного бюро розслідувань на весь період їх служби, співробітникам служби судової охорони на весь період їх служби. Відстрочка від призову на строкову військову службу за станом здоров'я надається на строк до 1 року призовникам, які визнані під час медичного огляду тимчасово непридатними до військової служби.
Давайте розберемося, які дії для отримання відстрочки від призову на строкову військову службу має зробити призовник. У разі отримання повістки про призов на строкову військову службу та прибуття на призовну дільницю необхідно скласти заяву на ім'я голови районної міської призовної комісії про надання відстрочки від призову на строкову військову службу з описом підстав для надання відстрочки, а також додати всі наявні письмові докази, що підтверджують дані підстави. Наприклад, підставою для надання відстрочки від призову призовнику у зв'язку з вагітністю дружини є свідоцтво про шлюб та медична довідка закладу охорони здоров'я про вагітність дружини, посвідчена головним лікарем закладу охорони здоров'я. Заяву необхідно складати у двох екземплярах, один з яких із позначкою про реєстрацію залишити собі. Розглянемо окремий випадок отримання відстрочки від проходження військової служби на прикладі практики Центру правової допомоги. Клієнт звернувся із метою отримання відстрочки від призову на військову службу у зв'язку із доглядом за батьком. Адвокатом було написано рапорт на звільнення, а також направлено адвокатський запит задля швидкого та ефективного розгляду рапорту. Наступним кроком було здійснено виїзд з клієнтом до управління соціального захисту населення Голосіївського району. Після успішної роботи адвоката клієнт отримав акт про встановлення факту догляду та має можливість перетинати кордон і отримувати відстрочку від призову на військову службу. Отже, зробимо короткий висновок. На строкову військову службу призиваються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, та старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Частина 1 статті 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Призовник має право на відстрочку або звільнення з військової служби за умови наявності належних сімейних обставин, станом здоров'я для здобуття освіти та продовження професійної діяльності. Для того, щоб отримати відстрочку від призову на строкову військову службу, призовник має скласти заяву на ім'я голови районної або міської призовної комісії про надання відстрочки від призову на строкову військову службу з описом підстав для надання відстрочки, а також додати всі наявні письмові докази, що підтверджують дані підстави. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі, ставте лайк та поширюйте відео. А з вами був Центр правової допомоги, юрист Сусана Кареніна. До зустрічі в новому відео.